Українські сили продовжують наступ на Курщині. Передові підрозділи знову увійшли до Свердлікового. Тривають бої за Уланок і Пльохово. Просування до п'яти з половиною кілометрів. Про це повідомив військовий оглядач полковник Зе Ес У Костянтин Машовець. Водночас командування російського угруповання «Північ» підсилює цей напрямок військами із Ка Ен Де Ер. Колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО Веслі Кларк вважає, що відведення українських військ із Курської області не змінить ситуацію на користь України у переговорах. Він наголошує, що стратегічно важливим було би закріпитися в регіоні, зокрема, взяти Курськ. За його словами, такі дії могли би посилити позиції України. Загалом українські сили за останній тиждень здійснили успішний контрнаступ на південному сході Курської зони, відвоювавши чотирнадцять квадратних кілометрів. Це дозволило покращити оборону південного флангу Суджі та ускладнити атаки на Махнівку. На північному заході Курської зони росіяни та корейці продовжують тиск, атакуючи Свердліково, Нікольське та Малу Локню. І тут нещодавні супутникові знімки показують масштаби бомбардувань та артилерійських обстрілів. Західна преса, зокрема Ле Фігаро, повідомляє, що Україна активно контратакує, аби сповільнити наступ ворожих сил. Контратаки на Курському напрямку, а також поблизу Торецька та Покровська спрямовані на те, щоб створити тактичні дилеми для росіян, змушуючи їх відволікатися від основних атак. У результаті цих контратак українські війська не лише закріпилися в районі Суджі, але й відкинули ворога, попри його наполегливі атаки. Командир батальйону «Дике поле» Павло Сахно підтвердив ці успіхи. Водночас на полі бою знову помічено північно-корейських штурмовиків, хоча їхня кількість поки що незначна. Також зафіксовано відео знищення російського бронеавтомобіля «Тигр-М» в районі бойових дій.
Тепер щодо того, що на Росії відбулось. Подивіться, будь ласка, ось ці кадри, це Саратовський ен пе зе. Там, звісно ж, все збили, але відбувається така штука, що вночі була атака безпілотників по Саратову. Ем, повідомляють російські пабліки. Значить, Міноборони Росії заявляє про що? Про те, що збили вісімнадцять безпілотників над Саратівською областю. Губернатор Саратівської області Роман Бусаргін повідомив, що у результаті ось цієї атаки безпілотників пошкодження отримало промислове підприємство в Саратові, яке саме він, звичайно ж, не назвав. Але російські пабліки пишуть, що було атаковано Саратівський ен пе зе, і там почалась пожежа. Ну, фактично те, що ми зараз е, і спостерігаємо.
Так, ось є ще відповідні кадри того, як це відбувалося. Що було далі? Далі губернатор цієї області повідомив все ж таки, що пожежу було ліквідовано. Всього за минулу добу на території Росії е- пролітало сорок безпілотників, принаймні так в Мінвбивства Російської Федерації повідомляють. Засобами П П О було збито вісімнадцять українських дронів над Саратівською областю, Саратовом і Енгельсом безпосередньо. Як стверджується, від падіння е, уламків збитих Б П Л А на Ен Пе Зе в Саратові почав, почалася пожежа. Зараз вона нібито локалізована. Далі ще один кадр ось такий. Ам, далі. Ще тринадцять Б П Л А було нібито збито над Ростовською областю, шість над Брянською, два над Волгоградською, один над Білгородською областями. Що цікаво і прикметно, російська авіація запроваджувала обмеження на роботу аеропортів Казані, Саратова, Ульянівська, і зараз вони зняті. Це те, що відомо станом на зараз в контексті бавовни на території Росії. Ми будемо до наслідків на території Росії звертатись. Звичайно, для нас пріоритет, що відбулось, зокрема в Україні в контексті наслідків. І цікаво було б відстежити, насправді, до чого це може призвести. Але от поки що зараз маємо таку інформацію, пане Бориславе. Пане Бориславе, звук.
Ну, вибачте, що можна сказати, так буде тривати і далі. Давайте поясню, що відбувається. Я спочатку хочу зачитати одну новину, я спеціально її підготував, а ви мені скажете, от, що ви думаєте з цього приводу. І скажу, тут це не співпадіння. А, внаслідок ракетного удару російських військ на півночі Харківської області в селищі Мерефа знищено нафтопереробний міні-завод. А, нагадаємо, що у селищі Мерефа Харківської області розташований найбільший в країні міні-ен пе зе, оператором якого є компанія «Таката». А, а знаєте новина від якої дати? десяте січня двадцять третього року. Це для розуміння. А йде війна. Україна б'є по нафтопереробним заводам Росії, і, до речі, нам вдалося зменшити вже на п'ятнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії, вони значно менше переробляють. Особливо цікаво, що менше виробляється зараз авіаційного палива, особливо важливо те, що зараз почали страждати забезпечення Збройних сил Росії, бо для нас це першочергове. Але Росія відповідає нам, відповідає ударами по нафтопереробним заводам нашим, відповідає ударами по газосховищам. А якщо ви зараз помоніторите інформаційний простір, то ви дізнаєтесь, це в відкритих джерелах, що Україна зараз займається імпортом газу. Імпортом. Чому так сталося? Ну, тому що удари по нашим газо, е, скажімо так, е, місцям, де зберігається газ, е, зробили нам проблеми з підняттям газу на поверхню. Це перше. Друге, є проблеми по ударах газовидобувної переробної і газопереробної галузі. У нас росіяни знають, куди бити. На жаль, на жаль, є і ті, хто наводять, є і стара інформація, це вона нікуди не ховається. І тому ми зараз спостерігаємо, що росіяни відповідають нам, але тут треба розуміти, якщо ми перестанемо бити по їх нафтопереробним заводам, вони не перестануть бити по нашій енергосистемі. Бо якщо хтось забув, першими ударами по енергосистемі відзначилась Росія в двадцять другому році. І саме тому, що тоді вона це робила, вона буде робити це і зараз. Для них головне знекровити країну, нашу. Для них головне це зменшити можливість держави забезпечувати газом, паливом, всім, що можливо, українців. Тому вони це почали робити ще в двадцять другому році, вони не зупиняться і зараз. Те, що Україна відповідає, це дуже добре. Більше того, краще, щоб ми збільшили кількість атак і вражень на території Росії. Тому що от якраз чим більше цілей буде знищено, чим більше ен пе зе в Росії перестануть роби, працювати і виробляти а, паливо, тим краще для нас і тим більша мотивація для Росії сісти за стіл перемовин. І ще одне, треба розуміти, що зараз ситуація, ну, дуже погана з точки зору забезпечення. Саме тому, що є зменшення температури, це експерти попереджали про це, а зниження температури, тому що зараз, ну, морози починаються, а морози – це завжди збільшення навантаження на енергоструктуру. І росіяни це розуміють, і вони хочуть заморозити українців. Ще раз кажу, єдине, що їх цікавить, це знищення України і знищення українців. Будь-хто, хто розповідає, треба просто сісти за стіл перемовин з росіянами і домовитись. Так ми готові сісти. Жодного. Зеленський навіть Трампу вже каже, я готовий. Все, де те бажання? Бажання немає, але є бажання і далі атакувати українську енергосистему, українські інфраструктури і вбивати українців. Це підтверджує те, що я казав. Путін не хоче сідати за стіл перемовин. Пане Юрію, ми з вами обговорювали це. Для нього це інструмент гібридної війни. Він буде тягнути час, сподіваючись, що Україна паде там за шість-дванадцять місяців. От якщо щось з нього не вийде на фронті, якщо, наприклад, завтра або вже сьогодні фронт буде стабілізований і Путін не зможе просуватися, ну, тоді він погодиться. Бо він буде бачити, що він не досягає цілі, а так повільно, витрачаючи величезні кількості техніки, зброї, грошей і людського ресурсу, тому що для нього це людський ресурс, який витратний матеріал. Він його вкидає, Що з ним буде далі? Йому байдуже, він новий підтягує. І це такий, знаєте, це така м'ясорубка, відверто м'ясорубка. І йому байдуже, скільки залишиться, скільки загине. Він знову підтягне нових, нових, нових. Якщо не зеків, яких маргіналів, якщо не маргіналів, яких там девіантів, які готові підписати контракти, вбивати українців за гроші. В будь-якому випадку Путін хоче захопити Україну. І єдиний варіант зупинити це та стабілізувати фронт. До речі, одночасно з цим знищувати енергосистему Росії, знищувати а, нафтопереробну систему Росії і створювати для Росії максимально дискомфортні умови. Якщо це буде системно і далі реалізовуватись, а головне, стабілізується ситуація на фронті, то Путін відмовиться від своєї ідеї знищення України і візьме тайм-аут для того, щоб переозброїтись, перепідготуватися, посилити свої війська, вкинути більше негативних тез в інформаційний простір України, бо вони дуже потужно працюють своїми ботафермами і окремими говорячими головами, і буде намагатися і далі дестабілізувати Україну, але вже такими, знаєте, більш, скажімо так, гібридними засобами. А якщо нічого не робити, то ми будемо спостерігати, як нас вбивають, Україну знищують і просуваються вперед. Тому стабілізація фронту може не тільки сповільнити наступ росіян, а взагалі зупинити його. І тоді це буде можливість почати розмову з Путіним на якихось перемовинах для Зеленського.
До речі, нас дивляться навіть з цього містечка Мерефа. Пані Валентина Баскакова написала нам про це. Вітання і вам, пані Валентина, спасибі величезне. Не знаю, наскільки мудро було б запитати вас, що там відбувається. Можливо, в ефірі про це й не варто писати, але з того, що можна написати, напишіть, будь ласка, тому що сьогодні це містечко у фокусі уваги. І, на жаль, у фокусі уваги саме росіян. Це важливий момент.
До речі, вибачте, пані Юрію, мені теж в коментарях от на моєму каналі пишуть, що в Одесі почали бити по ен пе зе з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. По Одесі почали вже бити росіяни. Тому ще раз кажу, вони почали це робити першими. Якщо хтось каже, оце нам відповідь, це не відповідь. Це ми, дай Боже, щоб нас це вдавалося, почали відповідати росіянам.
Так. Друзі, дивіться, ми дуже швидко зараз стрімко набираємо ем, глядацьку аудиторію. Спасибі вам величезне, що долучаєте, що бачимо, що вам не байдужим є ранкові такі стріми. Віддячте, будь ласка, лайком, хто як може, коментарем. Спасибі, що ви такі активні, і підпискою. Це дуже важливо для нас, для розвитку двох каналів. Ютуб канал Борислав Береза, Ютуб канал Сейчас. Не буду більше набридати вам за цією рекламою, але ще трішки нагадаю дещо згодом.
Звертайтесь з запитаннями до пана Борислава. Це завжди працює, я знаю, буду, буду задавати їх, ви отримаєте свої відповіді.
До речі, вибачте, пане Юрію, я хочу звернутися до свого каналу.
Так.
Активніше, ну що це відбувається? п'ять відсотків згадала, що треба поставити лайки. п'ять відсотків. Я розумію, що дехто не прокинувся і ще це не розуміє, але це ваша допомога в те, що канал буде розвиватися. Тому підпишіться, щоб от першим отримувати інформацію, поставте вподобайку, щоб допомогти каналу, в коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу і взагалі звідки ви дивитесь, з якого місця. Ну і поширте відео, тому що від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Тому от зараз, будь ласка, не забувайте. Вподобайки, підписки, коментарі, поширення.